Вельмишановні головуючі, вельмишановні колеги. Сьогодні ви вже чули кілька ґрунтовних доповідей щодо діагностики хронічної хвороби нирок та ренопротекції. Але я хочу продовжити цю тему, зосередившись трошки на іншому критичному питанні. Це питання, наскільки вчасно пацієнти потрапляють до нефролога. Підґрунтям до цієї доповіді слугують, звичайно, що власний досвід та два нещодавно опублікованих дослідження. Перше дослідження – це дослідження з Данії, яке аналізувало, як часто пацієнтів з хронічною хворобою нирок направляють до нефролога. Дослідження включало понад шістдесят п'ять тисяч пацієнтів з хронічною хворобою нирок третьої-п'ятої стадії. Як ви бачите на екрані, лише три відсотки пацієнти, пацієнтів зі швидкістю клубочкової фільтрації менше, менше шістдесяти мілілітрів в хвилину потрапляють вчасно на консультацію до нефролога. Лише шістнадцять відсотків пацієнтів зі швидкістю клубочкової фільтрації менше тридцяти направляються до нефрологів. І тільки тридцять п'ять відсотків пацієнтів з термінальною стадією хронічної хвороби нирок вчасно отримують нефрологічну допомогу. Автори дійшли висновку, що лише невелика частина таких пацієнтів отримує належний нефрологічний супровід, і це дослідження підкреслює потребу в кращому стра-, в кращих стратегіях раннього скринінгу та направлення пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Інше дослідження, на яке я хотіла б звернути вашу увагу, це так званий проєкт ендорс – клінічний та економічний вплив ранньої діагностики хронічної хвороби нирок у загальній практиці. Дослідження охоплювало понад сто дванадцять тисяч пацієнтів під наглядом п'ятдесяти трьох італійських сімейних лікарів. Навчання на протязі шести місяців навчання сімейних лікарів дозволило збільшити визначення, частоту визначення швидкості клубочкової фільтрації майже на сорок п'ять відсотків. На дев'яносто п'ять відсотків збільшилось використання тесту співвідношення альбумін-креатинін сечі. На сто тридцять відсотків зросла частота скринінгу на хронічну хворобу нирок. І збільшилась кількість таких пацієнтів з діагнозом хронічна хвороба нирок на шістдесят два відсотки за цей період часу. Хронічна хвороба нирок є надзвичайно актуальною. Від десяти до п'ятнадцяти відсотків населення світу страждає на хронічну хворобу нирок різних стадій. Кожного року кількість пацієнтів з термінальною стадією ниркової недостатністю, недостатності зростає майже на тридцять відсотків. І що саме головне, дев'яносто відсотків пацієнтів не знають про своє захворювання на разних, на ранніх стадіях.
Ми всі знаємо, що хронічна хвороба нирок – це стійке порушення структури або функції нирок, що триває понад три місяці та має наслідки для здоров'я пацієнта. Але ми часто не усвідомлюємо, що наслідки хвороби виходять далеко за межі нирок і створюють порочне коло патологічних процесів. Отже, хронічна хвороба нирок – це не лише про нирки. Серцево-судинні захворювання, ендокринні порушення, кісткова патологія, анемія, когнітивні зміни – усе це можна, може бути наслідком хронічної хвороби нирок. Рання діагностика дозволяє впливати не лише на прогресування хронічної хвороби нирок, а й на зменшення ризиків цих ускладнень. За даними досліджень, рання діагностика та втручання дозволяють знизити швидкість прогресування до термінальної стадії у сорока п'яти відсотків пацієнтів. На шістдесят відсотків зменшується кількість госпіталізацій. Кожна гривня, вкладена на ранню, в ранню діагностику, заощаджує системі охорони здоров'я три з половиною гривні на лікування ускладнень хронічної хвороби нирок. Кого скринінгувати і як? Дозволю собі ще раз нагадати вам групи ризику таких пацієнтів. Це пацієнти з цукровим діабетом, артеріальною гіпертензією, серцево-судинними ускладненнями, старші пацієнти віком понад шістдесят п'ять років, хворі з ожирінням, аутоімунними захворюваннями, пацієнти, які тривало приймають нестероїдні протизапальні засоби або інші нефротоксичні лікарські засоби. Це пацієнти після онкологічного лікування. Мінімальний набір досліджень включає базовий біохімічний аналіз крові з визначенням креатиніну або цистатину С, розрахунок швидкості клубочкової фільтрації, загальний аналіз сечі з визначенням співвідношення альбумін-креатинін сечі, звичайно, що вимірювання артеріального тиску та У З Д нирок. Але важливо пам'ятати, що у разі вперше визначеного підвищення креатиніну або наявності протеїнурії необхідно перш за все виключити гостре пошкодження нирок, виключити гломерулярні хвороби та підтвердити зміни протягом наступних трьох місяців. Алгоритм скринінгу включає чотири простих кроки. Перший – це визначення швидкості клубочкової фільтрації за формулою сі кей ді епі. Я думаю, що ви всі знаєте.
цю формулу на основі креатиніну або за формулою І К F C на основі цистатину С сироватки. Другий крок – це оцінка альбумінурії на основі аналізу співвідношення альбумін-креатиніну ранковій порції сечі. Третім кроком ми класифікуємо хронічну хворобу нирок, визначаємо стадію за швидкістю клубочкової фільтрації та категорію альбумінурії. І останнім кроком ми оцінюємо ризик термінальної ниркової недостатності. Оцінка ризику прогресування базується на комбінації двох ключових показників – швидкості клубочкової фільтрації та категорії альбумінурії. Чому це важливо, саме комбінація цих показників? Припустимо, що вашого пацієнта швидкість клубочкової фільтрації п'ятдесят мілілітрів в хвилину. І залежно від альбумінурії він може бути в групі низького ризику, високого або дуже високого. Така стратифікація дозволяє нам вчасно розпочати лікування і моніторинг цього пацієнта. Якщо пацієнт має низький ризик або легке зниження функції нирок, відсутні ускладнення, моніторинг достатньо проводити один раз на рік. Пацієнтів середнього ризику контроль необхідний кожні шість місяців щонайменш, необхідна періодична корекція терапії. І пацієнти високого ризику зі швидким прогресуванням хронічної хвороби нирок потребують набагато частішої корекції лікування і моніторингу. На цьому слайді я хочу представити вам формулу І К F C. Це калькулятор, він доступний онлайн. Я думаю, що ви всі будете мати матеріали конференції і вона в відкритому доступі. За допомогою цього калькулятору ви можете визначити швидкість клубочкової фільтрації або на основі креатиніну, або на основі цистатину С, або на основі зразу обох показників у випадках, коли ви сумніваєтесь. Для розрахунку швидкості клубочкової фільтрації вам необхідно тільки зазначити вік пацієнта, рівень біомаркеру, стать пацієнта, і ви отримуєте, як на цьому прикладі, швидкість клубочкової фільтрації за рівнем цистатину С, за рівнем креатиніну і середню швидкість клубочкової фільтрації.
Інший калькулятор, який би я хотіла вам представити, це калькулятор ризику термінальної ниркової недостатності, який розраховується за рахунок імовірності необхідності діалізної терапії через два роки або через п'ять років. Є кілька таких калькуляторів. На цьому слайді калькулятор представлений на основі чотирьох показників. Це вік пацієнта, стать пацієнта, швидкість клубочкової фільтрації, його раса і співвідношення альбумін-креатинін сечі. Як має виглядати маршрут пацієнта з хронічною хворобою нирок? Звичайно, що виявлення хронічної хвороби нирок на первинній ланці. Лікар загальної практики проводить скринінг, оцінює фактори ризику, виявляє ранні ознаки хронічної хвороби нирок, встановлює можливі причини хвороби і направляє пацієнта на консультацію до нефролога. Обов'язково консультація у пацієнтів високого і дуже високого ризику. І вже нефролог коректує е, ці фактори ризику, е, визначає ускладнення, призначає специфічне лікування, моніторує пацієнта і за швидкістю клубочкової фільтрації менше тридцяти мілілітрів в хвилину починає його готувати до ниркової замісної терапії. Пацієнта необхідно е, навчити, да, його, він має бути обізнаним про існуючі методи ниркової замісної терапії. Е, треба вчасно сформувати судинний доступ пацієнту і, звичайно, підготувати його і його родину психологічно. Є ситуації, коли е, зволікати консультацію нефролога неприпустимо. Це е, пацієнти зі швидкістю клубочкової фільтрації менше тридцяти. Це пацієнти зі значною протеїнурією більше одного граму на добу або поєднання протеїнурії і гематурії, або у разі швидкого зниження функції нирок, або у разі гострого пошкодження нирок, або за швидкого падіння швидкості клубочкової фільтрації, це понад п'ятнадцять відсотків протягом трьох місяців. Проте раннє направлення до нефролога – це не лише зона відповідальності первинної ланки. На жаль, ми не завжди бачимо своєчасне направлення пацієнтів навіть від вузьких спеціалістів. Кардіологи та ендокринологи, ендокринологи першими стикаються з пацієнтами групи ризику. Серцева недостатність та зниження швидкості клубочкової фільтрації менше сорока п'яти, пацієнти з цукровим діабетом і альбумінурією, хворі з кардіонефрометаболічним синдромом, артеріальною гіпертензією. Ці всі пацієнти мають бути вчасно направлені до нефролога.
В урологічній практиці, давайте будемо відвертими, як часто нефрологи бачать на консультацію пацієнтів з повторними епізодами сечокам'яної хвороби після літотрипсії та зниженням функції нирок. Пацієнти після усунення обструкції, якщо функція нирок не відновлюється протягом певного періоду часу, як там чотири-шість тижнів, також мають бути направлені вчасно. Хворі зі структурними аномаліями нирок з ознаками порушення функції нирок також мають бути направлені до нефролога. В онкологічній практиці усі пацієнти, які отримують цисплатин, метотрексат, імунотерапію, інші потенційно нефротоксичні лікарські засоби, пацієнти з єдиною ниркою, які потребують регулярного моніторингу функції нирок, погіршення функції нирок на фоні лікування. Ми бачимо, як правило, пацієнтів після першого, третього курсу хіміотерапії, коли йому онколог каже: лікуйте свій креатинін, а потім повернетесь. Ну, відверто кажучи, набагато простіше бачити такого пацієнта до початку хіміотерапії. Тоді е, шанси у пацієнта вижити і зберегти функцію нирок набагато вищими. Ще е, пару слів хочу сказати щодо проблеми рентген-контрастних досліджень. Е, Пацієнти високого ризику після дослідження, які мають високий ризик гострого пошкодження нирок. Це пацієнти з діабетом, дегідратацією, пацієнти з серцевою недостатністю, за використання високих доз кон-, доз контрасту, за необхідності такого використання, усі такі хворі мають бути направлені до нефролога до введення рентген-контрастної речовини. Пам'ятайте, будь ласка, що швидкість клубочкової фільтрації чи концентрація креатиніну самі по собі не можуть бути протипоказанням для застосування контрасту. Їх величина є лише критерієм групи ризику. Будь ласка, направляйте пацієнтів зі швидкістю клубочкової фільтрації від тридцяти до сорока п'яти мілілітрів в хвилину до нефролога перед введенням контрасту. Основним фактором ризику контраст-асоційованого гострого пошкодження нирок є швидкість клубочкової фільтрації менше тридцяти. Фіналізуючи свою доповідь, я хочу продемонструвати вам метааналіз, опублікований в минулому місяці в B M C Nephrology, який об'єднав результати понад тридцяти досліджень і порівняв Раннє та пізнє направлення пацієнтів з хронічною хворобою нирок до нефролога. Як ми можемо побачити на цьому слайді, що раннє направлення до нефролога асоціюється майже з сімдесятьма відсотками, на сімдесят відсотків кращими результатами, то зниженням смертності пацієнтів, кращою підготовкою до ниркової замісної терапії, <clears throat> меншою кількістю невідкладних госпіталізацій у порівнянні з пізнім направленням. Таким чином, хронічна хвороба нирок вимагає командної роботи. Лише мультидисциплінарна взаємодія дозволяє знизити ризики і зберегти функцію нирок та життя наших пацієнтів. Лікарі первинної ланки відіграють, звичайно, що ключову роль у ранньому скринінгу та направленні пацієнтів. Але спеціалісти суміжних напрямів мають інтегрувати оцінку функції нирок у свою рутинну практику. Рання діагностика, регулярний моніторинг і своєчасна нефропротекція – це ключ до профілактики прогресування хронічної хвороби нирок. А наша співпраця – це основа сучасного менеджменту хронічної хвороби нирок, яка дозволить зберегти функцію нирок наших пацієнтів і покращити їх якість життя. Дякую за увагу.